30 країн світу та гості з різних регіонів України, а це майже 700 осіб. Такою є проста арифметика цьогорічного форуму української молоді діаспори «Вінниця 2016», першого у Центральній Україні. З 22 по 27 серпня до міста над Бугом з'їхались делегації з різних куточків світу. Урочистості з нагоди відкриття відбулись у приміщенні музично-драматичного театру імені Миколи Садовського.
В Україні дуже мало знають про українську діаспору і дуже слабо проходять інформацію про діяльність і все, що робить українська діаспора тут по засобах і медіа, засобах масової інформації та медіа різних ресурсів в Україні дуже мало знається про діаспору. Ну, але тут потік має бути інформації з діаспори в Україну і з України інформації через діаспору в Україні, зрозуміло, нашого проживання. Так що дуже багато по неформальній освіті у нас десь з 2012 по 2014 року у нас Єврокомісія профінансувала, було 15 таких проєктів з неформальної освіти, де участь брало учасники з 8 країн.
Для нашої держави, для України, для міністерства дуже почесно бути партнерами в організації цього заходу, який дозволив зібрати в Україні на гостинній землі Вінниччини українців з усього світу. Переконаний, що українська молодь діаспори – це неймовірний потенціал для підтримки та подальшого розвитку нашої незалежної країни.
Місто Вінниця – це є потужний такий молодіжний осередок нашої області, тому що кожен фактично рік майже 25 тисяч молодих спеціалістів, вони завершують навчання чи то в вищих навчальних закладах, чи то професійно-технічних навчальних закладах, чи то коледжах і так далі. І вони фактично поповнюють ту когорту молодих людей, які на сьогоднішній день будуть формувати своє майбутнє.
Мета форуму – це в першу чергу створити простір для спілкування між українською молоддю діаспори та українською молоддю з України, підвищення зворотнього зв'язку. Це простір, для того, на котрому можуть створюватися новий партнеріат між діаспорою, між Україною і діаспорою і так далі.
Урочисту частину, наповнену промовами гостей та вітальними спічами господарів, розбавили виступи кращих творчих колективів міста.
Долучились до свята і юні артисти з Волновахи.
Ми приїхали для того, щоб подякувати за всю ту допомогу, яку зараз ми отримуємо. Фактично зараз Волноваський район – це весь південь Донецької області, та це найбільша лінія спротиву нашої держави проти російських загарбників. Тому дуже важливо було привезти сюди дітей, щоб люди, які надають допомогу, але які не можуть приїхати до Волноваського району, щоб вони саме від дітей почули, наскільки це важливо, наскільки ми їм вдячні і наскільки вони роблять добру, важливу справу для розвитку не тільки, чи допомоги не тільки Волноваського району, а для розвитку всієї української держави, бо фактично зараз ми захищаємо всю частину України.
На теренах України форум проходить уже вшосте. 3 роки тому в Тернополі відбувся перший конгрес світової української молоді. З того часу естафета помандрувала містами України. Відтак черга дійшла і до Вінниці.
Я маю можливість порівняти. Ваш форум навіть краще вдався, ніж нас. І це добре. Добре хоча б тому, що мій форум відбувався тоді, коли кілька років тому, 3 роки, так? Коли діаспора сприймалася щось таке страшне. Чому? Тому що діаспора думала дещо інше, ніж вважала за потрібне оцінювати ситуацію в Україні тодішня влада. Але сьогодні, як ви бачите, жодних обмежень. Ми сподіваємося, що діаспора, молодь діаспори стане індикатором припливу інвестицій через людей, котрі є достатньо успішними українцями, українці успішними у світі. І третє, для нас дуже важливо, щоб ми продовжили співпрацю в питанні підтримки учасників АТО, підтримки української армії, оздоровленні дітей учасників АТО.
В умовах війни, в умовах російської агресії діаспора – це є той наш локомотив, який нам дає можливість говорити правду про події в Україні в світі.
Практичні поради досвідчених та професійних. Другий день форуму вирізнявся насиченими сесіями та панелями у форматі питання-відповідь. Говорили про все: розвиток молодіжного руху в діаспорі, інвестиції, комунікації, порушили актуальне нині питання національної ідентичності.
Дуже важливо ця співпраця і розвиток співпраці різних рівнів. Горизонтальні рівні, рівні між людьми, рівні між державами, між різноманітними відомствами. І, власне, для нас, якщо говорити про міністерство, в чому важливість підтримки цих ініціатив, ми розуміємо, що ми можемо підвищити інституційну спроможність цих організацій, тобто дати їм якісь додаткові знання, показати можливості, і, зокрема, в Україні, і реалізації в Україні, тому що це теж може бути хороший вислід того, що молоді українці, які приїжджають з інших країн, можуть побачити, що вони мають шанс себе реалізувати не тільки в країнах, де вони зараз проживають, а в Україні.
Об'єднувати молодіжних лідерів українських з діаспори, проводити якісь промови, з'ясувати свої цілі, річні цілі, об'єднувати наші зусилля для promoting у такого іміджу України в наших країнах і домовлятись на майбутні проекти.
Тільки молодь врятує Україну, і про те, що ще ні одна країна не виходила з кризи без інвестицій, як зовнішніх, так і внутрішніх. І ота роль діаспори, про яку хоче офіційна влада деколи замовчує, вона є надзвичайно великою. І досвід економічних реформ, економічних перетворень, демократичних перетворень в тих нових країнах перебування дає українська діаспора і дає молодь української діаспори, повинна допомогти Україні в цей скрутний момент.
Будь-яке об'єднання, будь-яке спілкування, будь-який діалог, особливо для України сьогодні, коли необхідно підтягнути всі сили, підтягнути всі світлі уми і думати над тим, як зробити кращу державу, воно це правильно, це той рух, який потрібен. Заходи, які направлені на комунікування українців, на об'єднання, на пошук тих рішень, які будуть всім нам давати нашій державі далі рух вперед, ну це супер, це прекрасно.
Мені було приємно бути в Україні, бути з молоддю у SKUMO. Я старався показувати, що ми маємо в Аргентині, котрі наші проблеми, як ви можете нам допомагати. І ми стараємося допомагати для українців також. Так що, як я казав тепер, у Аргентині є близько 46 мільйонів людей.
Форум. День третій. Присвячений продуктивності. Як правильно розподілити час, мету і спланувати подальші дії. Про все це і не тільки розповів блогер, мандрівник, підприємець із неабияким досвідом.
Зараз беремо, виписуємо всі наші справи, які в нас є. Так? Люди замість того, щоб просто думати, що на голову навалилося, так, і перебувають в пошуках реалізації того, як це почати, хоча насправді все значно простіше. І якщо їх взяти за руку, дати їм в листок паперу і ручку, казати «пиши», то магічним чином справи почнуть виконуватися.
Втім, день незвичний ще й завдяки особливій жовто-блакитній колористиці. Учасники приєднались до загальноміських святкувань. Це і площа Європейська, і Майдан Незалежності, Не оминули увагою і площу Тараса Шевченка. Її цього дня заполонили синьо-жовті кульки. У форматі флешмобу продемонстрували зближення та єдність.
Маючи за велику честь, коли наша область зустрічає і приймає в себе такий грандіозний форум, ми не могли обійти факт свята Дня Незалежності стороною, тому діаспора буде долучена таким чином, що запустить в небо синьо-жовті прапорці як символ, власне, довіри до України і любові до нашої держави.
Оскільки учасники форуму з'їхались з різних країн світу, то й привітали Україну з Днем Незалежності кожен своєю мовою.
Sretan dan nezavisnosti Ukrajino!
Happy Independence Day, Canada!
La mulți ani, Ucraina!
La mulți ani, Ucraina!
Cu ocazia Zilei Independenței, urăm ucrainenilor un sincer la mulți ani!
Вітання з Молдови! Cu ziua de independență, Україна!
Mən bütün Ukraynanı təbrik eləyirəm.
乌克兰，祝你世界的独立快乐！
Happy Independence Day.
Čestitam z Danom neodvisnosti, Ukrajino!
Happy 25th anniversary, Ukraine.
Заспівали гімн, а синьо-жовті кульки стрімко злетіли у небо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Форуми проходили швидко, якісно і багато різних було як сесійних засідань, так і тренінгів. Мені сподобалось.
Вражені неймовірні, гарні справді стосовно трамвайного депо. Вперше так, щоб побачити це, як все воно робиться, як це воно ремонтується, як справді люди по місту, як вони їдуть трамваї, які в них враження, що це все звідти виходить ремонт, потім далі. Гарні, справді цікаво.
Місто дуже гарне. Мені це приємно, що тут більшість людей розмовляє українською. Я зі Словаччини, я не люблю дуже російською і не розумію, тому я рад, що тут більшість людей розмовляє українською.
Коли планували план роботи форуму, приїхали сюди до Раї, і от якраз вже в розмові з Раєю хотілося б чимось, здивувати, не те, щоб просто от показати, подивитися, а яким чином, якою дією залучити Молодь діаспори до якоїсь спільної праці. Ну і вибирали там різні варіанти, і насправді з'ясувалося, що найкраще останнім часом в громадській організації «Гармонія» виходить ліпити вареники, причому величезну кількість. І вирішили, що а чому б нам до цього часу не спромоглися на рекорд, спробуємо разом з молоддю діаспори.
Будь-які акції ми можемо в Вінниці успішно проводити, тому що ми можемо об'єднуватись.
Дуже вітаємо Вінницю, дякуємо за запрошення, за чудовий прийом і за рекорд, який ви встановили, і те, що тут відбувається, воно відбувається вперше.
Встановленням рекорду України у категорії масові заходи кулінарія. Опис досягнення в рамках проведення міжнародного форуму української молоді діаспори Вінниця 2016, ініційованого Світовим конгресом українських молодіжних організацій та проведення етномайстер-класу для представників з інших країн світу встановлено новий рекорд України. Найбільша кількість вареників з сиром виготовлена молоддю з різних країн світу та роздана для дегустації вінничанам. Кількість виготовлених вареників 2507. Рекорд встановлено. Ваші оплески.
Форум тут нам дуже гарно. <clears throat> Дуже гарно прийти тут в Україну і познайомитися з багато молоді, що живуть по світі, і дуже гарно чути, що вони роблять, що ми робимо, що робити у майбутньому і як робити разом, щоб було майбутнє добре, щоб всі мали можливість познайомитися з другими молоді і зробити щось велике у світі.
Цей форум подякую організаторам, які зробили це дуже добре. Мені дуже сподобалось на форумі і тут.
Сьогодні ми підводимо підсумки Міжнародного форуму української молоді діаспори "Вінниця 2016", який з 21 числа стартував саме у Вінниці. Вітання президента України.
Кожного року, коли завершуємо, як то кажуть, наші форуми української молоді діаспори, воно просто нав'язується, перш за все, сильні контакти з областю, тобто з містом, в якому відбувалася ця подія. Цей форум можна навіть вважати найкраще зорганізовані, тобто всі ланки, які працювали, і вся підготовка, вона, можливо, була якраз у Вінниці найкраща. І це є якраз і прикладом, і ми вчимось, що разом з нашими партнерами в Україні, як далі в цьому напрямку треба працювати. Працюємо в цьому напрямку, щоб покращити нашу роботу і вчимось на наших помилках, щоб наступного року було краще, тобто самодосконалюємось. І найважливіше, це дуже добре, коли ми чуємо, тобто слухаємо, коли нам це кажуть, і це сприймаємо і стараємось якраз ці всі якісь недоліки або недопрацювання виправити. Ми готові, відкриті і, звичайно, будемо раді співпраці разом.
Форум виправдав очікування, те, що раніше мало було мене саме дослідження нашої діаспори за кордоном, а це більш зараз це знайомство, це співпраця між країнами, це так, що ми українці, поєднує нас те, що ми українці, наша українська мова, українська культура, і тому зі всього світу ми можемо будь-де інде зв'язатися і зав'язати гарні знайомства і впровадити гарні проекти в життя.
І хотілося б передати вінничанам і всім українцям такий меседж: українці, нас об'єднує спільне коріння і українська мова. Говоримо нею.
Отож, молодіжний форум добігає кінця. Залишилась маса позитивних вражень та спогадів, обмін досвідом та нові знайомства із сподіваннями на подальшу співпрацю. Все це не порожній звук, адже результати маємо неабиякі, укладено угоди про співпрацю та налагоджено взаємовигідні контакти. Що найголовніше, Україна таку ініціативу підтримує. Підтвердження цьому – горизонт можливостей завдяки спільним зусиллям діаспори.